Це, це не для того, щоб, не знаю, шпигувати за водієм. Бо основна якби мета, яка переслідувалася, коли створювалася ця система тахографічна, це вирівнювання конкуренції. Це щоб перевізники могли цивілізовано один з одним конкурувати.
Я буду в деталях уточняти, бо це важливо для мене і для наших глядачів. От дивіться.
Тут геопозиція у сучасних тахографах вона реєструється, але не для того, щоб прям і по коридору якомусь певному їздити. Це воно так не працює.
Угу. Є куди рости. Але ж все одно, скажімо так, ви правильно сказали, а який відсоток оновлення цього ринку? Тобто цей ринок можна наситити чи ні?
Я починав з звичайного автоелектрика і почалося все з того, що мене прям заставили ремонтувати ті тахографи. Да?
Ага, так.
<laughs>
Для того, щоб всі працювали в однаковому часовому режимі.
Так, ми в одному цілому маємо торгове представництво, сервіс, гарантійне обслуговування, післягарантійне обслуговування і мережу.
Мережа – це важливо. Тобто ви йдете фактично до вашого споживача.
Єврозона, вони, в них маса таких відверто лобійованих ніж і тахографії в тому числі. От вони там мають тільки два виробника і все. Там, да? І, і ніхто туди більше влізти не може, не тому, що не вміє або не може інтелектуально чи якось фінансово, тому що вони створили таким чином, е, якби прописали всі свої законодавства, що е, оцю всю бюрократію переламати не пройдеш.
Не пройдеш туди, ні?
<laughs>
Друзі, всім привіт! У нас черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Ясько «Реалії українського бізнесу. Нові можливості». І ми сьогодні в гостях у Володимира Горбатюка. Це на виставці засновник та генеральний директор компанії «СВІТАХО», яка є лідером ринку України серед тахографів та іншого обладнання для автомобілів.
Так.
Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви є провідною компанією України з, на ринку тахом, тахометрів.
Тахографів, так.
Що таке тахометри? Бо не, не всі люди знають, що таке тахометри. Наскільки вони потрібні на сьогоднішній день автомобільному бізнесу в Україні? І чи можна обійтися без тахометрів в Україні станом на сьогодні?
Да. Ем, е, бачите, ну, е, тахометри, е, ми займаємося тахографами. Е, це Це основна задача тахографії – це вирівнювання конкуренції між перевізниками. Якщо ми так історично трошечки вдаримося в ракурс, що це таке, це, це не для того, щоб, не знаю, шпигувати за водієм. Бо основна якби мета, яка переслідувалася, коли створювалася ця система тахографічна, це вирівнювання конкуренції. Це щоб перевізники могли цивілізовано один з одним конкурувати. Це була перша причина і перша задача. Звичайно, що воно в процесі еволюції зв'язалося з безпекою транспортного руху, там режими праці відпочинку водія. Ось, і на даний момент якби тахографічна система – це не просто там реєстратор, це вже дуже розбудована система, яка поєднує в собі і, і моніторинг, і дистанційне зчитування даних, і режими праці відпочинку, і ті само, сама перша причина – це вирівнювання конкуренції.
Тобто, виходить, тобто для того, щоб всі працювали в однаковому часовому режимі,
Умов, умов. Так. Щоб не було так, що ну, не було не, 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 нечесної конкуренції.
що один їде дванадцять годин за кермом, а другий вісім.
Так, так, так.
А скажіть, будь ласка, якщо ви кажете, а про безпеку, мені здається, що це безпекова більш складова.
Це її так зараз інтерпретують, що бо на тому якби контроль а, якби зосереджений, а, ну, бо як проконтролювати вирівнювання конкуренції? Так? Ну, дуже важко. Ну, то есть, і в, чомусь так зараз вважаю, що це перша причина безпекова. Ну, я досі не переконаний, що так. Я думаю, це моя особиста думка, ось, що це все-таки, все-таки, все-таки вирівнювання конкуренції. Ну, ось, до прикладу, от в Євросоюзі зараз ввели так звані смарт-тахографи, так? Так званий Mobility Package, от він вже підходить до завершення.
Ага.
І там перша причина була якраз вирівнювання конкуренції, нечесної конкуренції зі сторони наших друзів, от, сусідів <laughs> наших, які і нам також е, дають багато <laughs> проблемних питань.
Ага. Хорошо. В чому полягає вирівнювання? Обов'язку повному всіх учасників ринку, всіх учасників перевезень – це їхати певну кількість годин.
Їхати певну кількість годин, а, щоб не було каботажу.
Це що таке?
Каботаж, каботаж – це неконтрольовані перевозки, наприклад, от, наприклад, от якби наш перевізник, так, наш український, нашою українською автомобілем поїхав, наприклад, в Євросоюз, от, і вирішив там підзаробити по їхніх тарифах, просто трохи там тиждень-два покрутитися всередині, поперевозити вантажі.
Ага.
Оце каботаж називається. І це, оце якраз є нечесна конкуренція. Ну, бо, наприклад, от це особливо наші східні ближайші друзі цим зловживали. Тому і ввели їм смарт-тахографи, і це найбільше незадоволені, якби, государство на даний момент зведення, введення смарт-тахографів.
Угу. Хто їх встановлює?
Тахосервіси, пункти сервісу тахографів.
Це державні чи не державні?
Це покладена роль встановлення, вона покладена на бізнес, на приватний бізнес.
Контролюють.
Держава тільки створює законодавство, яке зобов'язує введення чи не введення, які режими праці відпочинку, яким чином це має контролюватися, моніторитися. Оце, оце держава. От. Ну і відповідно за собою функції якби дамоклового такого меча. О, оце функції держави. А вже сам механізм, як це все запроваджується, імплементується, це все вже покладено на руки приватного бізнесу.
Я буду в деталях уточняти, бо це важливо для мене і для наших глядачів. От дивіться, є компанія, ваша компанія встановлює тахографи.
Так.
Далі власник бізнесу підключає цей тахограф до якогось панелі контролю і контролює водія, щоб водій не вийшов за межі маршруту і він рухався в тому маршруті, який був заданий договірними якимись відносинами, куди він мав поїхати.
Так. Ні.
Ні?
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Це такого, це не, не то. <clears throat> Це, бо це ж треба контролювати маршрут. Це, це, це так не працює.
Так от.
Тут геопозиція в сучасних тахографах вона реєструється, але не для того, щоб прям по коридору якомусь певному їздити. Це, воно так не працює.
Угу.
Це контролюється режими праці відпочинку. Просто щоб він не міг їхати більше встановленого е, ліміту.
Ага.
Це перше. Друге, смарт-тахограф е, реєструє геопозицію, в якій державі знаходиться автомобіль. І е, якщо автомобіль знаходиться, наприклад, польський автомобіль, перевозчик, чого вони недовольні? А, бо якщо автомобіль знаходиться в Польщі, то тарифікація зарплат водія повинна здійснюватися по країні перебування того водія.
Ага.
Якщо він поїхав в Німеччину, то там погодинна оплата праці обов'язково мінімальна. І вона вже нараховується по тарифові німецькому. Якщо він переїхав в Швейцарію, то по тарифові швейцарському. А це вже якраз і є вирівнювання конкуренції, бо вони конкурували демпінг, демпінгом, попросту дешевше перебивали клієнтуру.
Ага.
А так як тепер власнику транспортного засобу треба платити розцінки водію е- по тих тарифах, які прийняті в даній конкретній державі, в яких він знаходиться. А оце якраз контролює смарт-тахограф.
Угу, угу.
Розумієте? Ось як вирівнюється конкуренція.
І виходить, що фіксується кілометраж і оплата за цей кілометраж. І якщо...
Ні-ні-ні.
Ні?
Ні-ні-ні. Це тільки в нас в Україні. Там в Європі заборонено платити за кілометр. Прям заборонено. Бо це спонукає до порушень.
Ага.
<laughs> Там, за...
А в чому? В чому?
Там водію йде тарифікація погодинна оплата праці.
Погодинна.
Погодинна.
Скільки годин він знаходиться в піч?
Це тільки в Україні в нас там платять за кілометр, і в нього очі, вибачте, на лоб <laughs> вилазять. Він їде і потім десь його достають з ями.
От я за що говорю, це якраз є і безпека в цьому плані, що...
<laughs> Ні, ні, ні. Там не так функціонує. Це виключно погодинна оплата. В кожній державі, наприклад, тої самої Єврозони, є свій тариф, мінімальна оплата праці на даній посаді. І тахограф показує, що в такій-то державі і, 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 і транспортна фірма, власне, зобов'язана нараховувати. Це прям контролюється. Там прям кожне підприємство веде обов'язковий облік, як бухгалтерію, режимів праці відпочинку і нараховування оцих тарифів.
Угу.
І це контролюється транспортною інспекцією або податковими органами.
Хорошо. Чи, як ви прийшли в цю нішу?
Ще раз.
Як ви прийшли в цю нішу от, тахографів? Чому обрали собі саме цей ринок?
Е,
Що, чи вас сюди привело щось?
е, як я обрав цю нішу?
Да.
Я все життя працював в автосервісі. От, я починав з звичайного автоелектрика, і почалося все з того, що мене прям заставили ремонтувати ті тахографи. Да?
Ага, так.
<laughs> Ну і з того все почалося.
І ви вирішили не ремонтувати їх, а встановлювати і контролювати.
А, так, і продавати. Да.
Скільки ви вже років у цьому?
О, двадцять років вже в цьому році буде.
Ви встановлюєте тахографи на транспортні засоби, на компанії, які працюють перевізники тільки на заході України, чи ви працюєте і по всій Україні?
Ми працюємо глобально. Ми працюємо глобально, в прямому значенні цього слова, не тільки навіть Україна. Ось. У нас є гарні економічні зв'язки з іншими країнами, ось, там, країнами Євросоюзу і не тільки. Тобто, ну, звичайно, що ми послуги надаємо на ринку України. Ось.
Ага.
Але, наприклад, що стосується товару, то ми співпрацюємо, як і купуємо, так і експортуємо.
І ввозите тахографи і продаєте?
Ну, наприклад, комплектуючі там деякі. Ми вийшли на такий рівень, що ми, наприклад, наприклад, навчальні стенди ми виготовляємо.
А це якби нішева така галузь, дуже нішева. Ось. І її робити серійно, ну, не ті об'єми, бо це там сотні, а робити таким, не хочу назвати слово кустарним, а таким дрібно-дрібно серійним, таким мануфактурним способом, то це в Єврозоні дуже дорого.
Ага. Угу.
А Китай за такі кількості не береться, бо для них, ну, для них це взагалі ніщо. <laughs> Ось. І, то, і це наша ніша.
І ви якраз помістилися туди, де треба.
Да, да, да. І ми робимо, ну, до прикладу, той навчальний стенд в Єврозоні коштує там тисяча євро, там, а ми його робимо за чотириста. Ну. <laughs>
Ну да. А скажіть, будь ласка, а хто лідер в, в світі по виробництву цих тахографів?
ВДО Континенталь.
Це яка країна?
Німеччина.
Німеччина?
Да, да.
А ви не пробували ще виробляти?
О, це, мабуть, ми не того масштабу ще. Це в нас є куди рости.
Ну, все такі амбіції, да, цікаво.
<laughs>
Якщо ви вже починаєте виробляти певні, скажімо так, компоненти, складові компоненти цього ринку, то
Ну, я можу назвати масштаб. От, до прикладу, цей так званий Mobility Package – це порядка двох мільйонів тахографів. Треба встановити, так? А в Єврозоні. Ну, вже більшу частину.
це кожен рік потрібно встановити.
Не кожен рік. Ні-ні-ні. Ну це ж не, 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 не розходний матеріал. Це він встановлюється раз на все життя, допоки не вийде з ладу. Ну, з автомобіля. Ну, вартість тахографічної системи, умовно, там тисячу євро. Помножити на два мільйони, ну, уявляєте, масштаб ринку. <laughs> Там два мільйони тахографів на тисячу євро.
Ну так, да, є, є куди рости. Але ж все одно, скажімо так, ви правильно сказали, а який, який, як вам сказати, який відсоток оновлення цього ринку? Тобто цей ринок можна наситити чи ні? Чи його по-любому треба якісь програмне забезпечення, якісь нові моделі, якісь нові...
Звичайно, звичайно. Воно все ж еволюціонує на підписки, бо ж тахографія пов'язана там з зчитуванням регулярним, там же ж потрібно файли регулярно ці, якби зчитувати, аналізувати. Тобто спочатку йде встановлення, а потім його обслуговування періодичне.
Ви встановлюєте і обслуговуєте?
Так, так.
А скажіть, будь ласка, а китайці чому сюди не зайдуть? Вони ж завжди приходять і перевертають.
А їх є... Вони пробували ще років десять назад дуже активно.
Так.
Але <laughs> ну, ну, тут зіграла дуже добре, значить, стара європейська бюрократія. Вони їх просто не пустили адміністративними способами.
Ага, тобто вони, як вам сказати, конкуренція конкуренцією, але
<laughs> Лобіювання процвітає в Євросоюзі. Там,
і нам кажуть, я був на одній, воно буде нормально, як кажуть нам, знаєте, ви відкрийте ринки свої, а ми будемо їх закривати.
да, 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 да. Тобто Єврозона, вони, в них маса таких Відверто лобійованих ніж і тахографії в тому числі. От вони там мають тільки два виробника і все. Там, да? І, і ніхто туди більше влізти не може, не тому, що не вміє або не може інтелектуально чи якось фінансово, тому що вони створили таким чином, е, якби прописали всі свої законодавства, що е, оцю всю бюрократію переламати не пройдеш.
Не пройдеш туди, ні?
<laughs>
А такий варіант, давайте, от я зараз просто, як кажуть, у нас же ж нові можливості. Наприклад, якщо автомобіль Німеччини чи Європейського Союзу заїжджає в Україну, домовляється на встановлення, сервіс і обслуговування тут, в Україні, українського виробника цього тахографа.
Так.
Такий варіант можливий чи неможливий?
Е, як як?
І от в Україні є виробник, якийсь виробник, і європейська машина заїжджає в Україну.
Так.
І ви берете, встановлюєте інший тахограф не європейського виробництва на німецький автомобіль.
Ну і що?
Він туди поїде і він буде вважатися легітимним.
Ні. Ні. Там же ж має бути так званий approval, сертифікація.
Тобто вони не приймають його.
Ні.
<laughs> От так, от, от така, от така демократична демократія в економіці, да, назвемо?
Да, нема там ніякої демократії. <laughs>
Ні, ну ми ж доносимо, всі ж думають, що всі ж кажуть в Європу, в Європу, що там раз всі нас...
Там все жорстко, все чітко.
А наскільки конкурентний ринок в Україні у вашій ніж?
Дуже конкурентний. Ми далеко не єдині. В Україні є щонайменше двісті тахосервісів. двісті. Ну, і ми одні з них. Ну, ми самі великі, в нас просто ціла мережа. Ось.
Чим ви конкуруєте
Ну, ми маємо...
в завоюванні ринку? Сервісом, якістю обладнання, сервісними центрами, дилери?
По-перше, по-перше, ми, ну, так зване, ну, по-перше, в нас ми в одному цілому маємо торгове представництво, сервіс, гарантійне обслуговування, післягарантійне обслуговування і мережу.
Мережа – це важливо. Тобто ви йдете фактично до вашого споживача.
Так. Тобто ми просто вирішуємо питання, якби не так, що там закажемо, буде завтра. У нас все зразу. Тобто приїхав, отримав послугу, товар завжди на складі.
Машина, яка хоче встановити тахограф, вона заїжджає до ваше, на ваше С Т О, чи ви їдете безпосередньо до споживача?
Є і такі, і такі варіанти.
Такий, в залежності від того, скільки юридична особа хоче купувати.
Да, так. Так, так. Так.
Якщо в тебе немає багато машин, приїжджай до нас, будь ласка, ми тобі все встановимо.
Так. Скільки, скільки маємо часу ще?
П'ять хвилин. Щоб ти дав.
Добре.
Якщо ти хочеш, ми приїдемо до тебе.
Да.
Ну це маєш мати скільки машин, щоб ми приїхали до тебе?
Е, да хоч одна, тут питання оплати.
Ага, тобто є послуга, ти доплачуєш.
Ну, доцільно економічно, якби, якщо це віп-клієнт, умовно, якого ми обслуговуємо, то ми можемо виїхати і до пів машини.
Ага, тобто.
<laughs> Ось. Бо в нас такого немає. Якщо це віп-клієнт, і в нас з ним підписаний договір, наприклад, А Т Б. Ось, і ми його обслуговуємо роками, ну, то ми можемо виїхати, не знаю, там, за двісті гривень за пачку тахокарт. Ну, <laughs> ну, ось, бо ми розуміємо, що це якби наш стейкхолдер. <laughs> Ось.
Ще таких два питання, будь ласка. Війна як вплинула на ваш бізнес е- на початку вторгнення і станом вже на сьогодні?
На початку вторгнення, ну, звичайно, була паніка. Була паніка, ніхто не знав, що, що хто має робити. Мої польські друзі в лапках запропонували мені викупити обладнання і весь товар, який в мене на складі, тільки що за одну третю ціни. Я сказав, що ні, ми не, не, не будемо ми такі то, гешефтити, ми будемо тут якось самі вже <laughs> боротися.
Ага. Сьогодні?
А, і, до, і сьогодні, а, сьогодні виконуємо всі плани.
Супер.
Ми за час війни виросли.
Так що можливості є.
Виросли. Виросли не тому, що ринок виріс. Він перерозподілився. Тому що ми е, не запанікували, ми не стали згортати діяльність, е, ми не стали, не, не повтікали, ми зберегли геть всіх людей, у нас ніхто нікуди не виїхав, не втік. Ось. А, і ми просто перерозподілився ринок. І ми просто зайняли ніші ті, які були, ну, які виїхали.
Ті, які виїхали.
Да, да.
Далі Європа чи Азія в планах?
Е, ну, Азія це...
Країни колишнього Радянського Союзу.
Я думаю, що є там над чим працювати. Є, в нас є, бачите, в нас є унікальна ситуація в українського бізнесу, це не тільки стосовно нас. Бо ми можемо ментально якби бути таким містком. Бо якщо взяти чисто Європа-Європа, там це одна ментальність. Якщо взяти Азія, це зовсім інша ментальність і ведення бізнесу.
Згоден, да.
А я от зловив себе на думці, що іменно український бізнес, ми маємо унікальну можливість. Ми можемо і там, і там. <laughs> І ми і там розуміємося, і там.
Да.
І ми можемо це все якби пов'язати.
Да, як вести бізнес.
І я думаю, що от на цьому якраз і, і ми можемо. Ну, по крайній мірі, ми маємо і вже там, і, наприклад, з колишніх радянських азійських країн, там Узбекистан, там, Таджикистан, такі країни. Вони теж якби прямують до тої тахографії, наприклад. У нас є, ну, запити, ну,
Дай Бог, тоді, щоб слідуючий подкаст ми вже зняли, скажімо так, ви розказували, як ви осваювали ринок Узбекистану і Таджикистану.
Я вже наводив навіть справки, але поки що справа не дійшла до того. От.
Ну, значить, я не даремно спитав, запитав.
Да, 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 наводили ми вже. Там є теж багато питань, щоб там, там,
Там свій консерватизм, як кажуть, <laughs>
там свій консерватизм, <laughs> і там традиційний.
традиційний, да? Більш.
І я, тут треба поняти, чи я особисто до нього готовий, да, бо я не, не там кланова ця система, і там у них вона ну, закорінівша така, і там треба на правильного клана вийти, а це трохи з моїми цінностями може не співпадати.
Да. Ну, да, там, як кажуть, не, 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 як, не цей, не обов'язково дотримуватися всіх норм чинного законодавства тієї держави.
<laughs> Так, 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 так.
Там більш
І тут, оце мене і, і такий поки що єдиний, якби, який стримує.
момент, який стримує, да?
Да, да.
Добре, дякую вам, Володимире, дякую. Друзі, у нас...
Ви, вибачте, що так коротко, бо...
Ні, що, нормально, але ми, як кажуть, бо ви ж на виставці, ви, ви в роботі.
<laughs> Так.
Дякую, Володимире, вам. У нас в гостях Володимир Горбатюк, власник і генеральний директор компанії «СВІТАХО», лідера українського ринку на ринку тахографів.
Всім привіт.
І ми сьогодні в виставковому центрі, Міжнародний виставковий центр, як кажуть, працюємо з коліс.
Дякую за гарні питання.
Дякую. Дякую, дякую.
<laughs> Радий був вас бачити.
Навзаєм.